Доброго вечора, ми з України. Сьогодні буде така мікрушна-мікрушна рибалочка на X-Game, той який сімдесят шостий, з тестом від нуль шість до п'яти грам. Рибалочка буде суперова. З Т О приїхала міні-катушечка, тут замінили ролик, це Shimano Vanquish. Там, ну, вже почав підшипник той шуршати, не можна було його замінити, треба міняти ролик. Поставили модний ролик мені тут. Сьогодні взяв таку дієтичну сумочку, маленьку-маленьку свою, це чотири літра, бо багато хто питає, на скільки літрів сумочка. На чотири літри, любі друзі. Взяв наживочок, отако, потім покажу, і пішов рибалити. Ну а поки я йду рибалити, любі друзі, не забудьте поставити мені під цим відео подобаєчку, бо до кінця відео ви вже забуваєте її поставити. Ох, друзі, перший закид і сразу клюнула, клюнув гарненький-гарненький вокушок. А гляньте, а чим не гарненький? Я вважаю, це дуже такий заліковий, заліковий вокушок. Наживочка, такий віброхвостик. А називається цей віброхвостик Ікон один і чотири в кольорі сто шість. О, до речі, оце, оце все, що я взяв сьогодні на риболовлю. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість пачечок. Е, двохдюймові, один і шість і один і чотири дюйма наживочки. От такі. Бачимо, друзі, сьогодні вітерець вже змінив другу точечку. Є у мене така, ну, є бажання сходити тут, тут на цій точечці, ніколи в житті в мене кіна не було. Але ж коли я ходив тут на чо, опа, гляньте, заболтався і клюнув окунь на лежачій геть резині. Блін, але ж я прокоментую, документую. І ще такий, гляньте, непоганенький, прям, прям супер-пупер, суперовий. Дивіться, документую. Коли ходив на лода, на човнику, проходив ці місцяки. І завжди дивився, думаю, блін, такі начебто і місцяки гарні, але не знав, як сюди з берега підійти. Сьогодні е, залишив там машину на, на горі і вирішив походити пішки. Дивіться, випускаємо такого красення. Заскочив був на одну точечку ще до цієї.
Там були якісь невнятні такі клювання, але ж не міг взяти. І чисто заради такого спортивного, спортивного інтересика, думаю, зможу ли я побороти ті невнятні клювачки. На той точечці я трішки включив, як то кажуть, такі свої наработочки, поставив мормишечку і все ж таки здолав, здолав ті кляті невнятні клювачки. В окуне, ну давайте самі побачите, як там все було. Друзі, є клювачки, але ж не можу взяти. На дуже маленьку резинку один і чотири не можу взяти. Ось, ось, блін, не взяв. Зараз ми його обдуримо. А ми його обдуримо, тому що а ми його, а ми його точно обдуримо, тому що ну, ми з вами ж не просто любителі якісь приїхали на рибалочку. Ми ж спеці. Ось. Взяв, бачили? Я казав, це чисто спортивний інтерес. Цей іксгеймчик, ну, робить чудеса. Не можете спіймати. Ну, бачимо, я поїхав вимазати, як то кажуть, руки. Ну, кому треба, чи потрібна така рибка. Даже щоб котика накормити, треба таких, мабуть, ну, з десяток мінімум спіймати, а то і більше. Але ж мужичок був тільки що приїхав, покидав три рази і уїхав. А я отримую задоволення оце спіймати таку рибулечку. Вона клює, і це дуже-дуже цікаво. Мало хто може отак спіймати і похизуватися тим, що приїхав на рибалку і сказати, я наловив, да, риби. Ну, а чим це не риба, любі друзі? І її багато, дуже багато. Ох! Любі друзі, зацепився, думав, зацепився за камінчик, подьоргав, і отакий вокунець стоїть. Самі бачили, ну не стоїть, вірніше, а сидить, сидить вже на гачечку. Самі бачили, ну, дійсно зацепився, дьор-дьор, дьор-дьор, дьор-дьор. Ну я ж не міг видірнути і сразу, щоб він підхватив наживочку. Да? Ну, гляньте, мормишечка, яка малесенька, і отакий вокунець. Чи він вдарив і сразу завів е, в камінчик, ну тут дуже-дуже багато камінчиків. Але ж самі бачите, ох, чуть не вбив я його. Давай, допригаю до водички сам. Ще, ще разочок. А ось наш блогер місцевий, южноукраїнський йде.
Женьок, ну що скажеш, лайт чи мікруха? Це навіть як нано-джиг, да, півграмчика. Чого ти смієшся? Він сміється, тому що ми, чесно кажучи, набрали сьогодні палок, такі кажемо, буде лайт, піймаємо крупненьку рибку, але ж Женьок поки ходив по скелям, там шукав крупну рибу, приходить, каже, щось нема риби. Я кажу, а я тут надибав точечку з мікрухою. То він пішов в машину, зібрав зараз суперового такого мікрушного спінінга. Ну і, і гляньте, все, тільки став, просто, ну, тільки став і вже тяне.
На першому закиді.
<laughs> На, на першому закиді.
Але це, це здається, не окунь, це якась тюлька.
Ну, мен, мене вчили, а, я зацепився. Каже, якась тюлька, але ж, любі друзі, на безрибі і рак риба. Блін, оце зацепився. Я ще й обірвався, прикинь. Да, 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 давай. Є. Ось виждав паузу, виждав паузу, бо коли сразу підсікаю, нема рибки. Ну що, можна констатувати, що я вам продемонстрував, як цей X-геймчик працює з нуль цілих шість десятих грамчиками. Можна, да? Можна, самі бачили, тест заявлений від нуль цілих шести десятих до п'яти. Зараз кидаю один, ні, це в мене півтора, півтора грамчики. Але ж сьогодні вітруганіще, то можна навіть на цій точечці і два, і три поставити грамчика і кинути далі. Зараз ще одного спіймаю і поставлю, мабуть, навіть і три грамчики. Бо щось мені ця точечка дуже і дуже сподобалась. Проводочка така мікрушна, нічого складного. Хоча бачимо, півтора грамчика є якісь підцепчики на дні. Може, якщо я поставлю три, то буду геть зацеплятися. Але ж, ну, треба, якщо ти приїхав на точечку, на якої ніколи в житті не був, ну треба ще щось спробувати. Не тільки оці по півтора грамчика. Опа! Є! Є. Зараз е, дивлюся з цього ракурсу, є у мене така можливість камеру залишити тут, а по цим стовпчикам, це хтось собі робив такий, знаєте, е, лафетку, видать, скидувати. Ну, це сто відсотків скидувати лафету, заганяти прицепа. Я можу по цим стовпчикам, це я так, я ще не, не пробував, ну так думаю, що можу по цим стовпчикам зараз забігти і кидати трішки далі. Але ж, як я і казав, зараз спробую поставити три грамчика і вже з цими трьома грамчиками піду і покидаю далі.
Застібку навіть не використовую. Хоча, на, коли ловив того мілкого окуня, там у мене стояла застібка. Зараз я ізбавився, як то кажуть, відмовився від застібки. Десятий номер, як я казав колись, Барбаріан. Теж в'яжу напряму, узлом клінч, п'ять обертів роблю. Збився, ну п'ять, мабуть, зробив. Ну, навіть якщо і шість буде, нічого страшного, буде ще й краще. Самі круті, оці, ну, багато яких було у мене ретриверів, оці на магніті самі круті. І поставимо трішки, давайте не один, не один і чотири, а вже, е, це що у нас один і шість. один і шість таку резиночку. Опа! Супер! Просто суперово! три грама. Нагадаю, паличка до п'яти. До п'яти, але ж такий вітер, якщо поставити п'ять, вона вже буде валитися. Є, є, любі друзі, була, була клівака, але ж не взяв. Ну, це і добре. Це, а то якщо б клівало б на кожній проводочці, було б не зовсім чесно. Сказали б, ну Дмитрику, блін, ну Дмитрику. А так все, все як у всіх. Ніякого такого водолаза там немає. Знову. Але ж чомусь клівака була дуже-дуже близько до мене. Так що, мабуть, і сенса три грамчики ставити нема. Опа, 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 ось, дивіться, дивіться. Даю йому паузу. Даю паузу і роблю підсічку. Блін, такі гарні вокуня. Блін, оце, оце я лаханувся. Це, мабуть, ще вітер спротив давав. Кажу, блін, такі гарні вокуня, це мілкий. Блін, ну мілкий, а противний забризгав мене. Ще, ще бистренько одного ловимо і міняємо точечку. При закиді бистро треба спінінга вниз. З того ракурсу вам не видно. Вітер шалений. Треба, тільки зробив закид, тільки падає наживочка е, до водички, спінінг вниз і швидко вибрати ту слабину, бо видує дугу просто от в цей комишик. Ловимо останнього. Гляньте! Блін, ну це на паузі. Це просто на паузі і шалений, шалений окунь. Дивіться, як спінінг гнув.
Блін, а що ж таке? Вроді і в окуня не шалені, но клюють просто, просто так, я їх тащу. А, ну да, ну це е, останні рибалки я знімав. Е, дайте підійду, любі друзі. Останні рибалки я ж та з лайтами знімав, блін. Пам'ятаємо, ух, як він бризгає. Тому, <laughs> коли зараз на мікруху тяну такого окуня, я думаю, що ого, це я взяв там бика за рога. Але ж ні, просто палюгака дає такий, таке відчуття, що я тащу кілошного окуня. Все було добре, міняємо точку. Скрізь кущі, скрізь кущі. Ми йдемо скрізь кущі. Гарна така гарна місцевість. А ще те, що, якщо, ну, а ще краще, коли ти тут ніколи в житті не був, воно ще суперово. Шукаю, як оце обійти цю гору. Хоча тут аж капелюха здуває таке вітруганіще. Ви бачите на задньому плані, ну, на човну, можу так сказати, я би на човнику навіть не випливав. Е, все добре. Зайшов я на цю гору, тепер буду шукати, як спуститися. Там є завадюшка і цей вітер буде мені в спину дути. Добре, що мікрофон і ви не чуєте, який вітер. Може, тут є якийсь місячок. Щось бачу, комишика трішки нема. Да, гляньте. Дивіться, і все є містяк. І тамо містяки. Давайте все ж таки на вітру спробуємо. Тик. Тинч. Оце суперово. Я на таких скелях не рибалив. Ну, як, рибалив в житті. О, супер! Оце зараз сюди зайду, гляньте. Просто сонечко буде мішати. Ну, ракурс, зараз змінимо ракурс, але ж гляньте, як суперово тут. Так.
Блін, друзі, бачили, мабуть, поправляв мікрофона, зробив більшу паузу і знову в окунь. І знову, хоча я не зможу зрозуміти, як це так трапилося. Він, дивіться, ну ви все бачили, все ж в прямому ефірі, в мене нема, що я побіг в магазинчик і купив, куп, ой-ой-ой, не заляпай, і купив рибки. В жаберну кришку він усе вдарився, начебто, знаєте, можна сказати, і ще й знутрі. Це як так можна було? Наче підбагрився. Але ж все самі бачили, в прямому ефірі зробив закид, поправився. Давайте ще разочок так зробимо. Зробимо закид. Дочекаємось, коли наживка впаде на дно. Виберемо ще, ну, слабинку, да, виберемо. І будемо, ну все, ми бачимо на дні і ще на такому зацепистому підтягнемо фрикціончик. Три грамчика у вітер. Супер. Паузи. Головне робити паузи. І протяжечки, і протяжечки. Ще нам вітерець. Ось, ось, клівака, є! Неймовірна рибалочка, просто неймовірна. Хоча, блін, кажу неймовірно, але ж вокунчики маленькі. Виставив тільки що камеру, подивився на телефон і дивлюся, що дуже і дуже цікаво виходить. Небо так підсвічує, і я думаю, хлистик спінінга вам дуже і дуже буде видно. Ну, незважаючи на цей вітер, ви можете самі зрозуміти, що це за стрій цього спінінга. три грама, невеличенький такий підйомчик і якісь зацепчики. І бачимо, він усе підгружається. Уже на трьох грамах на, від, на цьому вітрі, блін, він підгружається. Мені тільки здається, що я кричу. Намагаюсь перекричати цей вітер, тому, ну, звиняйте, звиняйте. Ось що, бачимо, зацепчик, він підгрузився. Був би жорсткіше, була б ота савада, я б отак здьорнув би і, і пішов би далі робити проводочку. Хоча, бачимо, ось здьорнув підцепчик і наживочка теж здьорнулась. Це теж не дуже добре. Ще разочок кидаємо. Ну, поки що мені зараз нема з чим порівняти, нема другого спінінга.
О! Друзі, хоча, хоча стою тут уже десь закидів десять зробив, рибки нема. Нема. Ну, усе клюнула. На величенькій паузі заковтнула, заковтнула віолетика, віолетика. Там ще є точечка, на яку я при кінці рибалочки хочу спробувати. Там сидить рибак, підійду, так тихенечко спитаю, не буду чи я заважати. Бо є люди, які, ну от стоїть рибак, підходить тобі на, за голови вже і кидають. Я таке не полюбляю. Підійду, спитаю, не помішаю. Знаю, що не, ну, заважати не буду, але ж повинен спитати. Я такий. Так мене виховували батьки. Стежки немає. Не знаю, як туди йти. Завжди мріяв тут порибалити, але не знав, як сюди дойти. Здравствуйте, клює? Я тут трішки покидаю, не буду заважати. Так.
Воды много.
Точечка мені знайома, але ж з іншого ракурсу. Тому я буду ставити маленькі ваги. Маленькі ваги буду шукати грам. О, є. Знайшов заряджений монтажик. Один грам, ну, на свинці. Я думаю, різниці тут не буде. Зараз перевіримо, може тут взагалі нема рибки. Якщо і окунь клювати не буде, то точка мертва. <laughs>
Я на дно кинув червя, нема ничего.
Так. Рибак каже, на черв'яка навіть не клює. Спробуємо. Ух, тут не дуже вдобно.
Там дивись на наш дом такой.
А, я не бачу. В яку сторону вона?
Ну так, так. Вот ты прям перед ней сидишь.
Я просто дивлюсь два поплавка, чи то далі не поплавок.
Не, вот один и рядом туда дом.
Все, я буду до цього поплавка кидати.
Вот.
О.
Не, ну если глубоко не опускаешь, то это на дне вообще.
Глянь, з першого закиду, а ти кажеш, нема риби. <laughs>
Бач, судорога.
І глянь, ще такий добрячий.
Я кажу, я окуня не.
Дивіться, любі друзі. Опа, проконсультувався. Рибак каже, де у нього закинути снасті. Я прикинув, де мені можна кинути. Кинув і з першого закиду, гляньте, такий пузатий окунь. Ще одного піймаю, бо мені трішки тут для камери ракурс не подобається. Темнить, так, картиночка темнить. Так, глибинка там величенька, тому зробив закид, зразу не, не потрібно закривати дужку. Можна ще отак е, віддати трішки шнурику. Глибина на цій точці десь метра чотири по центру. Опа! Гляньте, ще, ще одна рибка. І теж такий зачетний, заліковий. І, блін, тече, просто тече.
Просто не бачу, що викидаєш.
А?
Бачу, випускаєш.
Не поняв?
А чого випускаєш?
А, і чо ви, <laughs> чо випускаю, бо знімаю відео, людям показую, як правильно ловити, тому випускаю. Таке ставлення до риби.
Жарі.
Я, я, я на роботі, можна сказати. Не просто приїхав на рибалку, а камера це як на роботі.
Я понял. А покрупнее берешь?
Та ні, навіть нема ж ні пакета, нічого нема з собою.
А я вон хоть бы косу поймать что-то, интересно.
Ну, якщо є черв'як, мені кажеться, подальше кинуть, щоб на дні. Ну, є на дні, бачиш?
Я поставил.
Ну, не знаю, ну клює.
Одно поставил.
Ну що, друзі, підведемо такі підсумки. Сьогодні я вам продемонстрував, як працює ця паличка з нуль цілих шість десятих грама, з грамом показав, з півтора показав. І саме таке головне, поверху показав, як три грамчика вона працює. Вітер шалений, так що і можна якісь там нюансики згладити на той вітер і на мої криві руки. Дивіться, цього спінінга вигуляв і покладу тепер десь його на антресольку. Бо є у мене і другі спінінги, які треба вигулювати. Так що вже не буду вас е, <laughs> цією шикарною паличкою мучити. Любі друзі, слава Україні і слава З С У!